Покарання копійкою найбільш дієве. Обіцянка нараховувати пеню за несвоєчасну сплату за комунальні послуги одразу покращила дисципліну серед платників. Тільки на Укрпошті кількість бажаючих заплатити за спожиті світло, газ, воду та інше у січні зросла на п'ятнадцять відсотків. Переплачувати за і так недешеві послуги ніхто не хоче.
Мы оплачиваем вовремя, всегда мы не не задолжали, не задолжали ни, ни разу.
Оплачуємо завжди своєчасно, інколи буває за два місяці, а так завжди своєчасно. Ну, а так зараз буду оплачувати своєчасно, навіть раніше.
Це через пеню?
Так.
Найбільш дисциплінованими платниками, як і раніше, залишаються пенсіонери.
У меня рано пенсия, поэтому вовремя плачу.
А оплачиваете все или как-то выборочно?
Все абсолютно. Как приходит, так и оплачиваю.
Чернігівська дирекція Укрпошти до підвищеної активності платників була готова.
Якщо бачимо, що йде велика кількість споживачів сплачувати послуги, то ми відкриваємо додаткові робочі місця. У нас відпрацьовується розподіл клієнтів по всіх касах на сьогоднішній день, які надають послуги. І ми робимо все можливе для того, щоб клієнт більше п'ятнадцяти хвилин не очікував черги по сплаті комунальних платежів.
Як саме нараховуватимуть пеню, на пошті поки що не знають. Кажуть, ініціатива повинна йти від тих підприємств, за чиї послуги приймаються платежі. Але жодних пропозицій чи побажань щодо нарахування пені до поштарів ще не надходило, каже Галина Панаско.
Це ті підприємства, із якими у нас заключені угоди, це і ЖЕКи, і облтеплокомуненерго, і е, Чернігівгаз, і, і інші структури, водоканал та інші структури, з якими ми працюємо, мабуть, повинні е, заявити свої ці вимоги щодо сплати пені.
Оплата квитанцій розпочинається щомісяця десь з третього-четвертого числа. Аншлаг біля кас можна побачити приблизно з десятого, а після двадцять третього ажіотаж серед платників іде на спад. До речі, комунальні платежі Укрпошта приймає віднедавна не тільки у відділеннях, а й у кіосках. Щоправда, не в усіх, а в тих, що розташовані в найбільш людних місцях.
За даними Державного статистичного спостереження, торік чернігівці сплатили за спожиті житлово-комунальні послуги понад триста два мільйони гривень. Нараховані за рік суми відшкодовано на дев'яносто вісім відсотків, враховуючи погашення попередньої заборгованості. На кінець грудня жителі обласного центру заборгували за житлово-комунальні послуги шістдесят сім мільйонів гривень.